Привіт-привіт, мої малята, хлопчики, дівчата! Пропоную вам пограти зі мною у гру. Гра називається «Що зайве?». Ми будемо готувати дуже велике меню, і твоє завдання визначити, який продукт зайвий у приготуванні даної страви.
Готуємо торт. Борошно, ягоди, яйця, какао, цукор, м'ясо. Що зайве? Так, м'ясо. Наступна страва в нас суп. Картопля, виноград, морква, спеції, такі як сіль і перець, риба, цибуля. Що зайве? Вірно, виноград. Готуємо бутерброд. Сир, масло, ковбаса, варення, огірки, хліб. Що зайве? Вірно, варення. Починаємо готувати компот. Малина, помідори, вода, цукор, яблуки та вишня. Що зайве? Вірно, зайві помідори. Заварюємо чай. Лимони, цукор, вода, мед, чай і гриби. Що є зайвим? Вірно, зайві гриби. Остання страва в нас салат. Капуста, помідори, олія, ківі, цибуля та огірки. Що є зайвим? Так, зайве ківі, бо це овочевий салат.
Дякую, діти, ви молодці! Сподіваюсь, що вам дуже сподобалась ця гра. Тож до скорих зустрічей!